Шановне панство, вітаю вас на каналі Платтятерапія. Сьогодні у нас з вами буде ось така широчезна сукня зі складочкою, яку ви зможете виконати як з шовкової тканини, так і, наприклад, більш теплих тканин на осінь. Сукня туніка є універсальною, підійде будь-кому. І це улюблене ваше відео, як шити сукні для себе без паперової викрійки. Тут у нас горловина оброблена бейкою, а низ виконаний з підгибкою. І рукавчик має 3 четверті. Ближче покажу вам обробку горловини, вона виконана з цієї ж тканини. Перевага шовку армані в тому, що містить еластан, тому можна вирізати беєчку по прямій нитці. Це надзвичайно охайно, і таким чином ви зможете з легкістю це повторити. Ось тут така є складочка, вона виконує роль нагрудної виточки, що також дуже зручно для новачків. Красива тканина з інтернет-магазину Занна. Ось така в мене охайна підрубочка. Також рекомендую вам під цю сукню, якщо ви будете також таку шити, пошити нижню собі спідницю комбінацію. Зараз я вам її продемонструю. Ось це показую обробку низу. За допомогою клеєвої паутиночки виконана і плюс підшити обов'язково на швейній машині. Кручу на манекені, щоб ви роздивились всі деталі сукні. Дуже красивий принт. Він гарно підходить на осінь і можна буде гарно комбінувати з будь-яким верхнім одягом, оскільки кольори є базовими, світлими, а також квіти із осіннім поєднанням кольорів також гарно впишеться в гардероб для майбутнього сезону. І демонструю вам нижню спідницю комбінацію. Вона виконана із шифонової тканини, її потрібно буквально 60 см, просто талія під резиночку, і таким чином вам буде і зручно, і комфортно, а особливо, якщо ви будете піддівати під сукню вже якісь колготи, або використовувати її як туніку. Ну що ж, друзі, починаємо з вами шити.
І бажаю вам всім натхнення, наснаги, гарного настрою. Отже, у мене 99 см по довжині для сукні і для рукава 50 см. Тобто 1,40 м, 1,50 м тканини при ширині 1,50 м вам вистачить для будь-якого розміру. Я відриваю метр тканини, можна взяти, якщо ви хочете довшу сукню, більше тканини, і починаємо з вами працювати. Не всі тканини можна відривати, шовк армані прекрасно рветься, і це зручніше, ніж його відривати. Шовк армані дуже зручно просто відривати, тому що він так рівніше ви зможете зробити. Отже, складаємо тканину так, щоб тканина для пілочки, для передньої частини була ширша на 10-12 см. Тобто по всій ширині тканини ось так поклали. Тканина була шириною 1,40 м і на 10 см пілочка ширша, ніж спинка. Ви зрозуміли, відриваємо. Відриваємо, відрізаємо, як вам зручно. Складаємо тепер тканину зі згином по центру. Я зазвичай крою на лице, так бачимо ми всі огріхи тканини. Оскільки це у нас з вами фуксія, то правильне її розміщення квіточками вниз. Але я все ж таки викроїла квіточками вверх. Хто як захоче, так і буде кроїти. Тепер складаємо зверху, то була під низом пілочка, зверху у нас спинка, і ми будемо з вами, ви бачите, що пілочка виглядає із-під спинки, скажімо так, вона ширша. Тепер ми з вами відрізаємо горловину, скіс плеча та лінію пройми. Все як завжди. Ми відміряємо з вами ширину плечей по спинці, і в нас орієнтир саме спинка, це що лежить зверху, щоб ви там, де згин. Так, я тут відмічаю 20 см. Але ж ви поміряєте свою ширину плечей, так? Ви зрозуміли, тому що всі ми, дівчатка, з вами різні, і ширина плеч у всіх різна. Це ось такий орієнтир. Ви зняли свій замір. Тепер тут поставила відміточку, навіть якщо вам не видно, знаєте, що там було стільки. Тепер по ширині горловина 9 см, поглиблюємо на 4 і вимальовуємо на півколо. Якщо нічого не видно, вам гарно чути. Тут я беру вже червону ручку, щоб краще показати вам, як відрізати. 3 см вниз у нас від точки 20 см, ось так під кутиком іде скіс плеча. Звісно, що це мірка індивідуальна, і краще на примірці буде підігнати під себе. Це зрозуміло, оскільки я показую, як кроїти без викрійки. Відміряли висоту пройми вашу. Для середніх розмірів я беру 23 см, для більших до 27 см. Зніміть, будь ласка.
Тепер до окружності об'єму грудей додаєте 10 см, розділяєте число на 4, і ось тут я прикладаю лінійку. Ще раз пояснюю. До об'єму грудей загального ми додаємо 10 см і тільки потім розділяємо це число на 4. Я надію, що ви мене почули. Проводимо ось такі лінії, це для того, щоб вималювати лінію пройми. Все це є, до речі, в безкоштовному уроці базової основи, якщо вам ось на такій кольоровій тканині не зрозуміло. Зараз я буду все відрізати, ви все побачите. І тепер ось так по трапеції, скільки лінійка там впирається, ми малюємо з вами лінію, щоб нам зробити сукню від лінії грудей вниз по трапеції. Вирізаємо разом з пілочкою. Ви бачите, що пілочка ширша, ось горловина, скіс плеча пішов, і тепер лінія пройми, яку ви намалювали. Якщо вам складно, ви можете взяти свої старі речі, притулити і по них, як по шаблону, зробити так само. Це не складно. Чим частіше ви будете шити, тим красивіше у вас буде виходити. Так? Тепер ми забираємо спиночку. Ні, спочатку відкоригуємо довжину низу виробу. 2 см ми зрізаємо, ну, можна від 1,5 до 2 зрізаємо, щоб пілочка, яка під низом, вона була довша, незважаючи на те, що в нас є складка, яка формує нагрудну виточку. Дивіться, в мене пілочка довша, і я отак її скругляю ось туди до бокового шва. Тобто боковий шов у нас сходиться, щоб вам було зрозуміло, що робити і куди бігти. Тепер ми можемо забирати спинку, поглиблюємо горловину виробу на 10 см. Спочатку лінія рівна, ось так сантиметрів 6, а потім ми округляємо. Це ми робимо для того, ну, оскільки це в нас пілочка. Можна зробити будь-якої форми виріз, але в цьому варіанті мені подобається саме такий зовнішній вигляд сукні. Ось таким чином. Тепер коригуємо з вами, так, це я на виворіт поклала. Тепер ми малюємо лінію вниз, від горловини вниз 20 см і по цій лінії застрочуємо. Ширина, як ви пам'ятаєте, 5-6 см. Отак вниз промальовуємо лінію. І застрочуємо ось по цій лінії, де я показую. Ось тут. І таким чином у нас сформується складочка. Зрізаю сантиметр з плеча, щоб виріб не перекочував в сторону спинки, і поглиблюю в нижній частині пройми переду.
Ось тут. Це обов'язково, оскільки ми, дівчатка, маємо груди, тому це робити обов'язково. Якщо вам не зрозуміло, то дивіться ще раз урок «Базова основа ліфу». Там все показано на папері і більш детально. А це швидкий урок, як шити без викрійки відразу на папері. Тепер знімаємо ось тут свій об'єм руки і до нього додаємо 12 см. Друзі, враховуйте, що оскільки в мене ручка дуже худенька, тому для себе я можу обирати рукав навіть 40 см по ширині. А ви ж робіть на свій смак. Ця сукня була шита для продажу, це відео переозвучка, <laughs> тому я його переозвучу українською. От тут у мене 50 см по ширині, 50 по довжині, 2 квадратика. Ми беремо пройму спинки і по ній ми з вами будуємо голівку рукава. На каналі є безкоштовний урок, називається «Базова основа рукав». Там це все показано на папері, більш детально, тому дивіться, будь ласочка, його уважно. Як знаходити уроки? Відкриваєте YouTube пошук, пишете «Плаття-терапія рукав» і відразу попадаєте на це відео. Тут я відрізаю 2,5 см тканини на обробку горловини. Оскільки вона еластична, то це з легкістю можна робити. Складаєте ось так от вдвічі, запрасовуєте, потім обробляєте горловину. На каналі є відео обробка горловини. Також це все детально показано. Складаємо з вами тканину для майбутніх рукавів. Ми викроїмо відразу два рукави. Нема нічого складного, беремо ось так пройму, притуляємо до половини, а потім решта розтягуємо і формуємо голівку рукава. Якщо вам складно так зробити, то, будь ласка, беріть свої готові сукні, можете взяти стару сукню, розпороти її і робити по шаблону, або просто перемалювати. Таким чином, чим більше ви будете малювати, креслити, у вас краще і краще буде виходити з кожним разом. Тут рукав у нас прямий, не дуже завужений, там буквально 2 см донизу завужений, можна його робити і під резиночку, можна робити довшим, хто як захоче. І обов'язково коригування передньої частини рукава, який прилягає до пілочки. Тут ми його поглиблюємо, так, оскільки наші з вами плечі розвернуті в сторону переду, і там у нас з вами по фізіології над грудьми впадинка, тому обов'язково ми це робимо. Відмічаємо собі з вивороту, де у нас з вами є передня частина. І з задньої частини рукавчика ми трішки голівочку зрізаємо, бо там нам не потрібна випуклість. Так?
Ось таким чином це все ми з вами робимо. Все, голівку рукава обов'язково треба припосадити, зробити відміточки і по голівці рукава прокласти пряму строчку і по ній стягнути за ниточку. Тепер підготовка сукні до зшивання. Застрочуємо складку, можна і запрасувати в одну сторону, можна так, щоб вона дивилась в різні сторони. Робіть так, як вам зручніше. Від 10 до 20 см застрочуємо. Так. Це я відмітила середину складочки і складаю ось таким чином всередині, вам видно, заколюємо булавочками та зашиваємо. Взагалі нічого складного. Все, що я роблю, вам видно візуально. Ось таким чином, так, застрочили, щоб нічого там ніде, все було добре. І обов'язково можна прокласти стабілізаційну строчку, оскільки це шовк армані. Для шовку армані рекомендую голки спеціальні для шовку. Зшиваємо плечі і в відкриту пройму я вшиваю рукав. Це набагато зручніше. Обробку горловини дивіться, будь ласочка, є відео на каналі. Також ви можете горловину обробити обтачкою. Тепер пришиваємо рукави ось таким чином, попередньо припосадивши їх, а потім зшиваємо бокові шви та обробляємо весь наш виріб. По суті, взагалі нічого складного немає, щоб шити такі вироби. Ось, бачите, отак по прямій ми зшиваємо рукав і бочок. Взагалі це не складно. Низ можна зробити як подвійну підгибку, так і підклеїти клеєвою паутиночкою і потім підвернути і підшити. Клейова паутинка не заміняє вам підгибку низу, вона як помічник, тому підшивати обов'язково, друзі. Ось така файненька сукня. Показую, як обробляти горловину за допомогою беєчки, тобто ми застрочуємо на виворіт, потім завертаємо на лице і застрочуємо. Все, нічого складного. Не обов'язково використовувати шовк армані, бо деякі його бояться, оскільки тканина світла, на ній оцих стрілочок від голок не видно. Тому обирайте світлі кольори. Це такий лайфхак для вас. Ну що ж, друзі, на цьому все. Я вам бажаю дуже гарних обновок.